Привіт всім майстриням! Давайте зв'яжемо правильну горловину та скоси плечей. Отже, давайте почнемо. У мене спинка на спицях 110 петель. Я їх розділила на три частини та середню виділила маркерами. Ось так. Всередині у мене 30 петель, по боках 40. Скіс плеча ось тут та лінію горловини ми будемо виконувати паралельно. Спочатку виконаємо одну сторону, потім іншу. Тож починаємо і просто пров'язуємо лицьовий ряд, а у вас по вашому малюнку до першого виділеного маркера. Залишилась до маркера одна петля, її пров'язуємо звичайним способом і повертаємо роботу на другий ряд. Першу петлю знімаємо і виконуємо з нею наступну дію. По знятій петлі робочу нитку, ось так вона знята, перекидуємо від себе через спицю так, щоб утворилась задвоєна петля, наче дуже перетягуємо і дуже сильно фіксуємо, щоб вона не повернулася назад. Завдяки такому способу ми отримуємо рівненькі переходи без дірочок, і вони будуть навіть непомітні. І далі в'яжемо просто виворітними петлями, а у вас по малюнку до кінця, але не дов'язуючи до краю 10 петель. Саме таким чином ми будемо формувати скіс. Не дов'язали і повертаємо роботу назад. Тут виконуємо ту саму дію. Знімаємо першу петлю, останню і першу, і так само перекидуємо робочу нитку до себе, утворюючи подвійну петлю. Все дуже просто. Коли лицьові ряди ми перекидуємо до себе, коли виворітні від себе. І тепер в'яжемо знову до маркера, але ту петлю, яку ми перетягнули, ми не пров'язуємо. Ось ми дійшли майже до маркера, у нас залишилась одна петля звичайна і одна ось перетягнута. Звичайно, пров'язуємо ось так і повертаємо роботу знову назад.
І знову робимо той самий рух. Знімаємо петлю і робочу нитку дуже сильно перекидуємо за спицю і робимо натяжку. Тепер не дов'язуємо до кінця 20 петель, тобто ті 10, що вже не дов'язали, і ще 10. І знову та сама дія. Не дов'язали вже 20 петель, повертаємо роботу, знімаємо першу петлю при повороті, робимо перекид, перетяжку, робочу нитку ось так вже до себе. І знову повертаємось назад, але вже не пров'язуємо дві петлі, які ми зробили ось тут, бачите, перетягнутими, їх не пров'язуємо. Дійшли до цих двох петель, пров'язуємо петлю перед цими двома, як вже зазвичай, знову повертаємо назад і вже не дов'язуємо до кінця 30 петель. Не дов'язавши до кінця 30 петель, так само робимо останній поворот. І вже в'яжемо у бік горловини та будемо переходити на другу сторону. Я зробила останній поворот, зроблю останню перетяжку і зараз переходимо пров'язувати інше плече. Але попередньо необхідно буде правильно пров'язати перетягнуті петлі. Будьте уважні, це важливо, щоб не було дірочок і вони виглядали рівненько. Пров'язуємо перетягнуті петлі. Спочатку кожну петельку наче розтягніть, зробіть слабшими. Потім хапайте за верхню дольку і пров'язуйте ось так. Лицьова лежить рівно. Знову за верхню дольку і ось так. За верхню дольку за дві. І ось так пров'язали. За рахунок цього, ось бачите, як рівненько лежать лицьові петлі. Ні дірочок, ніяких перекручень. Далі перезнімаємо маркер. Якщо ви запам'ятали, де у вас центр горловини, можна маркери зняти взагалі. І далі в'яжемо до кінця другої частини, так само не дов'язуючи 10 петель. В'яжете так, як у вас лежить ваш малюнок. По суті, зараз ми дзеркально робимо ті самі дії. Не дов'язали 10 петель, повертаємо, знімаємо першу петлю, робимо перетяжку, в залежності від того, які в нас петлі, лицьові чи виворітні.
І в'яжемо до другого маркера, не пров'язуючи поки що всі петлі. Пров'язали, остання петля, поворот, знімаємо та перекидаємо робочу нитку над спицею до себе, бо це в нас лицьові петлі. І в'яжемо далі, не дов'язуючи вже 20 петель. Не дов'язали, повертаємо. І знову знімаємо петлю, знову перекидаємо за спицю, бо це виворітні, ось так. Тримаємо міцно і пров'язуємо майже до маркера, не пров'язуючи тільки перетягнуті петлі. Пров'язали, знову повертаємо, знову той самий рух і знову не дов'язуючи вже 30 петель. Повернули і пров'язуємо останній раз до маркера, не дов'язуючи, не пров'язуючи, вірніше, всі ті петлі, які ми зробили перетягнутими. Пров'язали до перетягнутих петель, робимо поворот останній по горловині. Останній раз робимо перетягнуту петлю і виходимо на фініш вив'язування скоса плечей та горловини. Тепер нам треба пров'язати всі петлі до кінця, вирівнявши всі ряди, і правильно пров'язати перетягнуті петлі. Давайте зробимо це разом, будьте, будь ласка, уважні. У мене всі ці перетягнуті петлі по лицьовій стороні, тому всіх пров'язуємо однаково. Допомагаємо, трошки розслаблюємо їх, потім згори хопаємо за верхні дольки і пров'язуємо лицьовою. Ось так, бачите? Тепер ще одну частинку. І знову лицьова перетягнута петля, знову допомогли собі, її послабили ось так і схопили за верхню дольку, пров'язали.
І так в'яжемо до кінця ряду. Потім просто повертаємося і в'яжемо назад. Нам, по суті, залишилось пров'язати фінішний ряд по всій лінії горловини, ось так, і правильно вив'язати перетягнуті петлі. Тож давайте закінчувати. Дов'язали до перших петель по горловині, вони в нас виворітні. Їх теж пров'язуємо ось таким чином. Послаблюємо і хопаємо самі ці петлі за нижні дольки і ось так пров'язуємо. Знову послабили і хапаємо правою спицею за лівої, знизу, зсередини і ось так пров'язали. І останню виворітну петлю так само за лівою спицею зсередини, за задні дольки і пров'язали. Тоді з лицьової сторони вони, бачите, які теж рівненькі лицьові, без дірочок, без перекручень. Ще трошки воно розслабиться в полотні і взагалі ляже дуже рівно. Далі в'яжемо лінію горловини по центру, і нам залишилось дов'язати просто до кінця ряду. Тут теж маємо декілька перетягнутих петель по скосу плеча по виворітній стороні. Тому так само за лівої спиці, за нижні дольки, хапаючи повністю всю петлю, пров'язуємо всі їх виворітніми. Виворітні трошки складніше, тому допоможіть собі ось так пальчиком, притримайте. Ну от і все, ми пров'язали фінішний ряд. І давайте подивимось на результат. Всі перетягнуті петлі пров'язані. У нас немає ніяких дірочок. Ось такий невеличкий перехід по лінії горловини. Це спинка, він маленький, пам'ятаємо. І дуже невеликі скоси плечей. Ось так, бачите, зовсім трішечки. Якщо ви хочете, щоб у вас цей скіс був більш таким, ну, більш косим, то робіть повороти не кожні 10 петель, наприклад, а там кожні 6 або кожні 8. Тоді їх буде більше і цей скіс буде вищий по горловині. Це вже вам вирішувати, як ви хочете зробити цей скіс плеча.
Ну, от і все. Можуть бути два варіанти закінчення. Можна повністю залишити на петлях, зняти на нитку, потім зшити плечі голкою, щоб не було видно шву, а по лінії горла набрати так, як ви собі бачите горловину. Можна закрити лінію плеча і просто зшити, а по лінії горла набрати горловину. А можна закрити все і потім вже вив'язувати горловину. Я дякую вам за перегляд, підписку та коментарі. На все добре!